Я знаю, що Кейн один з найсильніших персонажів цифрового цирку, але якщо я виживу сто днів за нього, це, думаю, буде дуже весело. Ми будемо використовувати суперпотужні сили та зустрінемося з усіма персонажами цифрового цирку, які були показані. Стаємо більшими, сильнішими та будемо перемагати багато, так сказати, монстрів, драконів і навіть злу версію себе. Дивіться до кінця. На перший день я заспавнився як класичний Кейн. Серед digital друзів, так сказати. Помні запитали, що ми тут робимо. Я сказав, що я, коротше, Кейн, і тепер це класно. Тут відкрилася дірка, і з неї вилетів Dragon. Та блін, скільки ж тут проблем. Він захотів, коротше, зробити все абстрактним і атакував нас. Так сказати, він напустив монстриків, і ми почали тікати. Я, оскільки це був перший день, не міг трошечки просто делейтнути їх всіх. Тож, так сказати, я відволікав їх і атакував, але в мене було не сильно, щоб багато хпшок для цього. Я не помру в перший же день. Це дебілізм. Ми... Міньйонам сказали мене взяти, але ж я літати вмію нібито. Ні. Я пішов. Так сказати, полетів трошечки і зайшов у глухий кут. Як це було можливо в умовах цирку? Я не знаю, але тут я розблокував собі нову можливість стрілянини. І я почав стріляти. Це клас. На другий день і нова можливість. Клас. Ех, коли я тебе вже зможу долейтнути цих штук чи в яму їх посадить? Що там робиться? Але позаду, так сказати, прийшла якась велика тварючка. Вона була набагато небезпечнішою, але тут мій друг допоміг мені. Ура! Круто! Ми перемагаємо. А оце от челик, так сказати, поглинув мого друга. Блін, стільки проблем, мені довелось з ним битися. Fight йде вже два дні. Мені якби трошечки нудно озвучувати файтинги. Кейн, тікай. Біжи, починай проходити якісь випробування, я не знаю. Тут я побачив двері. І вирішив нарешті проявити свою найкращу здібність – літати. Тут я пройшов у спеціал кімнатку і побачив якесь глючне око. Це нібито якийсь медальйон. І, звичайно, я вирішив його підібрати.
Я отримав щось незрозуміле. Ніби це був спогад, як я будую цифровий цирк. Що достатньо цікаво, оскільки сам по собі цирк нам дуже потрібен. Це спогад, як я будував цирк. Ну що ж, в принципі, думаю, у цьому цирку буде весело. І не буде ніяких монстрів мутантів. Наївний. Я перемістився назад. Що ж, це мені дало якусь силу чи ні, блін? Того ж, якщо це просто спогад, то це капздець як не круто. Отак, це те, про що я говорив. Я став більшим, отримав редизайн, отримав п'ять додаткових сердець і нову суператаку, яку я назвав Метеор. І тут, так сказати, прийшов цей і сказав, що час вечеряти. Я йому сказав, що у мене нова можливість, тож, друже, ти уже програв. А наступні два дні я файтився з оцим оцим. Коротше кажучи, він напускав щупальця, а я отримував сліпоту, але я вміг літати, тож, так сказати, особо проблем не було. Плюс я отримав нову можливість лазерів. Тож, так сказати, я повернув свого friendly family diner, короче, кулька. Я повернув свого старого друга, і він дав мені трошечки поїсти. Ммм, круасан. Дякую, я люблю печиво з пророцтвом. Тож, так сказать, let's go to the jungle. Втомлює. Далі я побачив Помні, яка орала «Допоможіть!». І, звичайно ж, я вирішив полетіть, того що такою фігню ризикувати нельзя. І тут Помні поїхала. А я вирішив, що
I can't leave this cart. Get me out of here.
краще полетіти за Помні, а не в кінець тунелю. Чи краще полетіти в кінець тунелю, а не за Помні?
Just save me already.
Я вирішив стати в неї на шляху. Ммм, розумно. Пум. Пум. Друже, ти вмієш літати. Як ти впав? Як?
Discovered a lever
Ого, сила рендома. Оце от просто найкраще. Ти впав і головне там, де треба. Е, рояль? Так. Прикольно. Так.
Тут мені довелося створити для Помні водичку. Ну, в принципі, якщо у тебе така влада над реальністю, що ти можеш створювати озера, то чого ти просто не знищиш тих, блін? Якщо у тебе вже така влада над реальністю, ну, ну реально.
Okay, what is this place anyway?
Ну що ж, нам весело. Весело. Так сказать.
How can you just learn about a place that you
Що ж, у нас зав'язався діалог про будівлю, про все це, і тут прийшли, так сказати, міньйони з Нікчемного Я чотири. До речі, раджу до перегляду, там в кінці дуже класна пісня. Українською прям суперова. Далі я створив двері для Помні.
Finally, I'm out of here.
Вона зможе втекти через них, або ні. Нас що, переключили на ракурс Помні? І тепер, так сказати, я теж прийшов сюди. Я потрапив у якесь царство, магістрарство. Коротше кажучи, це усе, що існує поза зоною досяжності. Простіше кажучи, незвіданий простір, який ніхто не зачіпав. Але дракон почав атакувати Помні і перетворив її на ось це. Друже, я тільки її врятував. О, господи. Ем, два плюс два чотири. Це... Слухай, Помні, скажи от сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят. Ні, не хочеш? Ну ладно, на тобі метеорит. Капець вона сильна. Е, сказав би я, якби не вмів літати. Тут прийшов мій друг, і у нас, звичайно, зав'язався діалог. А Помні ввічливо почекала, поки діалог завершиться. О, господи. Я почав прикликати душі фей. У-у-у. Я тепер заклинатель з Майнкрафту, блін. Е, можна мені тепер ще тотем безсмертя? Так сказать, вилікували Помні. О!
What's this?
Так, а ну віддай цей артефакт. Молодець, гарна дівчинка. Yes, я зміг його підібрати, ура. Що ж, спогади. Це що, бенкет? Я бенкет та, та я та Дреган? Щось я взагалі нічого не вдупляю. Тобто він та дракончик були друзями. Кейн та Драгон були друзями. Окей. Схоже, що у Кейна амнезія.
Ну, інакше я це пояснити не можу. Так сказати. Я перемістив усіх.
Thanks for saving me again. Sorry for being so reckless.
Що ж, скажіть мені, цю амнезію взагалі можливо вилікувати, а то...
I just want to go home.
Я не хочу всю гру з амнезією ходити. Куди ми потрапили? Відповідь: до кімнат. Тут живуть усі, ну і хто жив, теж тут живе. Жили. Так сказати, Помні з цією кулькою вирішила зачекати тут, а я, так сказати, пішов на основну location. Тут я побачив ще одного монстрика. Джекс! Джекс! Яким би ти поганим не був у головному, так сказати, цьому, я врятую тебе. Що ж, так сказати, поїхали! Go fighting! Ем, ок. Вперед! Вона використовувала магічні опілки, але я їх блокував, того що я, типу, Бог. Це ще що за... Це... Я просто не хочу озвучити, я просто хочу дивитися на цей fight і недоумувати, що тут, бляха-муха, відбувається. Це слов'янський виклик маріонеток. Е, у мене є пропозиція. Давайте викличемо Грю. Або когось з аніме. Наприклад, Наофумі, блін. Чи там Танджиро. А ще краще Йорічі. Чи когось стовпа. Yes, ми контратакували. І ця штука кільнулася. Yes. Здорово, Джекс. Короче, я тебе звільнив. І тепер ти будеш робити все, що я тобі накажу. Понятно? Понятно. Все. А музика? Follow, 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 on a golden sun you, in the rock and focus you. On... А, блін. Не давайте мені авторські права за дві секунди, будь ласка. Що ж. Ех, от згадується мені купа музики. У мене цих пісень закачаних майже сто штук. Без жартів. Це ще що за дир? Дірка. Це ж за дірка? Так, друже. Кейн, у тебе дальні атаки. То відходь на відстань і ухиляйся від його атак, попутно атакуючи. Мені здається, по ньому легше трошечки потрапити, ніж по тобі. Ну так само малість. Ну, хай чуть-чуть. Музика.
Слухай, я можу тобі наспівати музику. Або давай плейлист свій ввімкну, блін. Я не знаю.
Leave him alone!
Боже, ти, ти існуєш?
I will stay here and keep him stunned. Find the music box and that will return him to normal.
Так. Стоп, тобто цей стан. Тобто його можна повернути за допомогою музичного боксика. Але при тому музичний. Коротше, я заплутався, все. Let's go to Labyrinth.
Hiya, welcome to the Mighty Maze.
Welcome to Maze.
You'll get the amazing music box.
Пройдеш, отримаєш music box. Не пройдеш, помреш. І будеш грати у ФНАФ вічно. Ай! Ай! Не читери. Слухай, я тебе створив. А ну і нафіг. Ай, блін. Добре, що я можу використовувати ось такий от прикольчик. З камерою нагору. О! Це ж флексмени. Е, я не хочу це коментувати. Е, так я йду, йду. Та йду я від твого лавка. Не надо мені твоя лапка. Я вийшов?
Congratulations, here's your prize.
М-да. А, я типу пройшов лабіринт. І це вихід. Хурей! У мене є music box. Так сказать. Вперед. Ех. Врубаємо музичку на повну. Та будь ласка, ще раз станеш таким, сейвить не буду. Ти мене зрозумів? О, ще одна сфера Орбіса. Я так люблю Орбіт. Так, значить, дракончик. Ти мій друг, я твій друг. Давай не кілять один одного. Ось наша тіма. Ти з ними затімишся, я упевнений. Нові друзі, але хоч щоб ми були тільки вдвох. Мені треба побути самому. Оу, тобто йому не сподобалось, що нові друзі, блін. А може мені треба? Думать треба не тільки про себе, ти дракон, блін, придурошний. Окей, тепер я Кейнокс. Що ж, називайте мене Кейнокс. Оскільки я нереальний Кейнокс.
Да ви й смієтеся з мене. Ах, тепер ще її рятувати. Я знаю, що це за місце. І мені воно не подобається. Господи, бери її під руку і лети звідси. Слов'янський вибух. Слов'янський вибух, арматура. Блін. Бачили той мем? У школі почалася битва там. Самий безстрашний чел, чел, який почав битву, його зовуть мем. З того мема я тупо самий безстрашний чел Ерен Єгер.
Join us.
Приєднайся до нас, Кейноксе. У-у-у, ай, ай, блін. Так. Це погано. Окей, потім врятуємо. Так, значить, якщо ти не здохнеш, то це буде ідеально. Поїсти? Це точно засада, але окей. Поїхали. Ну хто б сумнівався. Я не люблю стелс, у мене з ним особливі відносини. Я його не люблю. І думаю, ви знаєте чому. Та не ори ти! Придурочна. Вона заорала. І тепер цей монстр нас побачив. Стільки від нього проблем, чесно. А, окей. Окей, добре, добре, добре. Фух. Та ти мене заколебав, іди нафіг. А, точно, я затримав це відео, оскільки у нас, так сказати, трошечки взагалі не було світла, і я не міг ніяк нічого вдіяти з цим. Вибачаюся. І продовжуємо. А, що за дивний файтінг? Я не люблю файтінги. Ах, господи. В атаку! В атаку! Та киньте свої жезли трошечки. Може, йому в глотці застрягне, і він погодиться кільнуться сам. Ура! Голова вціліла!
Whoa, that was nasty. Here, take this potion.
Так, у мене є якесь зілля. Нащо воно мені? А, я зрозумів нащо. Зцілення! Линя. Високоімунітетний геморой, блін.
Oh, you came back. Join us, Caine.
Слухай, у мене є спешл зілля для тебе. Хош випить? Ні. А я хочу. Ха-ха-ха. Муга-га-га. Муга-га-га. Ай, блін, боляче.
Атакуй! Бий! Бийся! Йди вперед, незважаючи ні на що! Того що ти? Атакуючий титан! Ай, блін, мене не туди занесло.
Oh, my head.
Тин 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 тин.
Strange orb. I
Що ж, спогади. Я Кейно, я коли був ще звичайним Кейном Чіло. До мене підійшов дракон і попросив піти з ним. Ми зайшли в дверки. У двері психічного маразму. Це була територія ніщо. Ось чому він про неї знає. Так сказать, у нас зав'язався діалог. І я пішов. А дракончик, мабуть, образився. Ех. Шкода дракончика, але він лиходій. Тож, п'ять додаткових сердець, нова блискавична здібність. Ура! Що ж, ми молодці. О, ні, ще більше. Т П. Оце яблучко мені точно треба. От воно мені точно треба. Привіт, головешка.
It worked. Welcome back.
Де твоє тіло? Е, у тебе вай, блін, це ж я, хоча ні, я можу так жартувати.
Do you think you can find
А, байдуже, коротше. Ми можемо починати флексити, валить з Digital Циркуса.
Body parts. After a little bit of looking, I managed to locate one of them at the top of the trapeze act. Nice. Good thing I can fly. I quickly grabbed them. Next, check the outside of the tent.
Качелька, ми тебе любимо. Let's go. О, каруселька.
Amusement park.
Це так мило. Забираємо детальки.
In handy. Two for one, I guess.
А я люблю карусельку, люблю я карусельку, ка-ка-ка карусельку, її я так люблю.
Searching outside, finally seeing the last part laying on the ground.
Ех.
But before I was able to grab it, an abstracted gobbled it up.
Да. О, ні, тільки не. Гей, друже, це моя їжа!
Boar turned its attention to me
У.
and began running straight my way.